Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і же везде єси, і все ісполняй, сокровище блажесне подателю, прийди, вселися в ни, і очисти нам всякі скверни, і спаси блаже душа наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим, да іщезнуть, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляючого смерті, ізбавляючи зціли рабов Твоїх Катерину, Ігоря, е, Ірину, е, Ірину, Володимира, е, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, е, отця Стефана, е, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, от- е, отця Стефана, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Адама, воїна е, Павла, Наталію, отця Стефана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Ігоря, Ірину, Константина, Тетяну, Наталію, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, е, Надію, е, Віталія, Й- Ярину, Мар'яну, Теодозію, е, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитрія, Олега, Ірину, Любомира, Дмитра, Максима, Данила, Катерину, Себастьяна, е, е, Оксану, Мирославу, Даніель, Софію, Марка, Олександру, С- Святославу, Ірину і рабів Божих, е, Олега, Світлану, е, Ірину воїна, Ігоря воїна, Василя, Юрія, Михайла, Романа, Йосифа, Михайла, Галину, Андріану, Марту, Євгена, Мілану, Раїсу, Ігоря, Ольгу, Станіслава, Роксолану, Ігоря, Оксану, Ольгу, Надію, Олену, Олену, е, е, отця Стефана, Людмилу, Антонія, Андрія, Петра, Оксану, Кіру, отця Стефана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, Людмилу, Антонія, Андрія, Оксану, Кіру, Петра, Надію, е, і рабів Божих Надію, Марію, Віктора, Катерину, Ярославу, Віктора, е, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Захара, Зиновія, Галину, Галину, е, Андрія, е, Володимира, е, Ірину, Михайла, Ольгу, Оксану, Наталію, Лілію, Віолету, е, е, Максима, Анастасію, Василя, Андрія, Тараса, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, отця Стефана, Ольгу, Галину, Петра, Василя, Мирона, Ніну, отця Стефана, Ігоря, Галину, Андрія, Романа, Наталію, Богдана, Володимира е, і рабів Божих, <clears throat> Любов, Володимира, Галину, Вікторію, Юлію, Василя, Марію, Христину, Катерину, Василя, Галину, Вікторію, Марію, Валерія, Катерину, Дениса, Олександра, Віру, Валерія, Любов, Василя, е, Владислава, Сергія, Марту, Юрія, Олега, Назара, е, Ольгу, Оксану, Мирона, отця Стефана, отця Василя, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Славіка, Катерину, Олександру воїна, Миколая, Миколая, Максима, Дмитра, Олексія, Протрея Стефана, Протрея Павла, Протрея Симеона, Протрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Романа, Наталію, Михайла, Надію, Володимира, Галину, отця Стефана, Анастасію, Ксенію, Вікторію, Віталію, Володимира, Людмилу, Людмилу, Данила, Анну, Миколая, Вероніку, Зоряну, Данила, Роксолану, Галину, Юрія, отця Стефана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Миколая, Любо, Євгена, Любо, Миколая, Ірину, Ольгу, Ольгу, Павла, Дмитра, Зоряну, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Галину, Богдана, Сергія, Святослава, Юліана, Ореста, Оксану, Марію, Валентину, Юлію, Максима, Назара і рабів Божих, отця Стефана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Оксану, Юстину, Дмитрія, Ольгу, Андрія, Романа, Олександра, Володимира, Людмилу, Володимира, Е, і рабів Божих е, Марію Олексія, е, Валерія, Людмилу, Світлану, Олега, Каріну, Домініку, Надію, Богдана, Стефанію, Ірину, Наталію, Павла, Марію, Романа, Павла, Зиновія, Ірину, Олега, Ольгу, Іллю, Романа, Василя, Віталія, Ярему, Марію, Юлію, Світлану, Юлію, Богдана, Маркіяна, Марію, Віталія, Надію, Мирославу, Зоряну, Воїна, Юрія, отця Стефана, Дар'ю, Марту, Давида, Христину, Галину, Андрія, Іллю, Ірину, Антона, Зоряну, Галину, Василя, Діану, Анастасію, отця Стефана, Іванну, Жанну, Марка, Артура, Олега, Любов, Ярослава, Ольгу, Віру, Івана, Надію, Лілію, Михайла, Станіслава, Лесю, Ольгу, Романа, Любомира, Миколая, Лілію, Марію, Івана, Соломію, Марію, отця Стефана, Івана, Галину, Миколая, Наталію, Іванну, Ангеліну, Івана, Аллу, Михайла, Андрія, воїна Ігоря, воїна Олега, воїна Романа, Дарину, Петра, Галину, Олену, Ксенію, Марію, Варвару, Анну, Тетяну, Ульяну, Емілію, Марину, отця Стефана, Константина, Марію, Ольгу, Людмилу, Марію, Галину, Богдана, Анну, Сергія і рабів Божих, Максима, Тетяну, Сергія, Василя, Діану, Світлану, Ірину, Надію, Наталію, Макси, воїна Максима, Сергія, отця Стефана, Валерія, Тетяну, Катерину, Карину, Олександру, Марію, Олену, Людмилу, Олега, Олександра, Марка, Тетяну, Вікторію, отця Стефана, воїна Василя, Наталію, Романа, Марію, Андрія, отця Стефана, Тетяну, Ольгу, е, і рабів Божих, отця Стефана, Лева, Богдана, Романа, Галину, Тараса, Андрія, Юрія, Анастасію, Івана і Івана, е, е, Владислава, Мирославу, отця Стефана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Богдана, Федота, Олексія, Віктора, Павла, Івана, Анну, Марію, Галину, Володимира, Матрону, Ніну, Василя, Євгенія, Михайла, Анастасію, Андрія, Івана, Ольгу, Володимира, Ігоря, Володимира, Ольгу, Марію, Анну, Олександра, Богдана, Богдана, Олега, Зеника, Зиновія, Ганну, Олександра, Миколая, Василя, Марію, Оксану, Ілью, Анну, Василя, Анастасію, Миколая, Марію, Івана, Анастасію, Єву, Світлану, Андрія, Павла, Соломію, Романа, Наталію, Архипа, Миколая, Мар'яну, Анну, Вероніку, Максима, Тетяну, Сергія, Василя, Діанну, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Адама, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарі, Маркіяна, Стефанія, Катерину, Петра Лідію, Петра Ярослава, Богдана, Христину, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Марію, Ореста і рабів Божих, Артура, Іларіона, Мілану, Вікторію, Ярослава, Богдана, Наталію, Любов, Галину, Лесю, Данила, Іларіона, Богдана, Лілію, Катерину, Оксану, Олега, Мирославу, Олега, Павла, Наталію, В'ячеслава, Анну, Мар'яну, Максима, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твоєї, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобний і богоносний Отець наший, святих ісцелителя безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики своє, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя. На путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву.
Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне, боляще ісціляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясти, ту не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних батьків Іоанна, всіх святих помилуй, спасе нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.